Зрадник чи не зрадник? Після майже двох років російського полону Павло Зубков не може отримати свої соціальні пільги, не може офіційно влаштуватися на роботу.
Какие-то, ну, мне начислялись, ну, доходы, то есть зарплата, вот. Даже я не хочу конкретизировать, то есть ничего утверждать. Но я думаю, наверное, ну, тоже вот эта ситуация, в которой я оказался, связана с этим. А сейчас это я вернулся, а никто, может, кто-то не ожидал, что я вернулся, понимаете? То есть и теперь надо что-то со мной делать. Вот. И они, может, решили вопрос решить со мной вот так вот. То есть.
Війну Павло зустрів у Мелітополі. Із дві тисячі четвертого року служив за контрактом, зв'язківцем, забезпечував привід та посадку літаків на аеродромі. У день нападу Росії на Україну, не маючи власного автомобіля, намагався виїхати з міста разом із товаришем по службі.
Начал ожидать, потом смотрю, уже там час-два прошел, начал его набирать, он на звонки не отвечал. Вот. Ну, там нервничал, что, ну, ждал дальше. Потом уже вечером, получается, ну, он мне сразу сказал, говорит, я типа не обижайся, ты как хочешь, я принял решение никуда не выезжать. Вот, то есть, ну, так. Позвонил ротному, ну, что мне делать? Он, говорит, сказал, сиди дома.
Довго сидіти вдома не вдалося. Одного разу патруль все ж таки затримав Павла. Допитували, погрожували вухо відрізати. Відвезли до Севастополя, потім літаком до Таганрога. СІЗО номер два міста Таганрог Ростовської області відомий найжорстокішими тортурами ще з радянських часів.
То есть нас там догола раздели, тоже толпой, все это, все, ну, по одному, вот это, они по одному избивают, кажется, коридор этот проходишь. Вот, потом там мы, ну, заползали в камеру,
Тюремники били ув'язнених із приводу та без. Систематично проводили так звану виховну роботу.
побои, вот, то есть заставляли учить это, это гимн, стихи там все патриотические российские, только в российском гимне слов, там запятых, точек. У нас вот было раз в неделю просмотр телевидения, это, ну, для нас там был просто страх, потому что нас приводили в какую-то комнату, там включали телевизор, вот и показывали Мариуполь, вот это мирных жителей, вот это погибших, ну и под побоями вот это, типа, смотрите, это, ну, вы все пи***цы там, вот это, ну, что вы творите, ну и <laughs> нам, короче, жестко прилетало.
Годували в полоні так, що Павло схуд на тридцять кілограмів. Своїх собак тюремники годували краще за полонених. Українцям часто доводилося доїдати за собаками.
Еще ничего в Мордовии запомнилось, мы, ну, там зэки нас кормили, ну, обслуживали, так скажем, приносили нам еду, вот, и они же собак кормили, и они вот эти миски, они там, никто их не мыл, то есть, видно, покусанная собака, и даже вот бывала каша, и, он, и вот это зубы, ну, ели, потому что там на брезгливость внимания не обращаешь.
Рік та вісім місяців провів Павло у повній невідомості. Не знав, що відбувається за стінами табору, де знаходяться дружина та двоє дітей. Але жінка навіть не знала, де Павло.
Я его на протяжении двух лет, я его искала все время, обращалась в организации всякие, в службы писала.
Обмін був приємною довгоочікуваною несподіванкою.
Когда мы сняли мешки, вот это, увидели наших военных с украинской флагом, я тогда уже, ну, все мы там просто, ну, обомлели от счастья, потому что этот ад, поняли, что уже закончился. Благодарен, ну, державе, что обменяла, ну, вот эта вот ситуация, что получается сейчас никому не нужно.
Такий висновок Павло зробить пізніше, після реабілітації, перевірки на поліграфі, допитів. До рідної частини, як кажуть, на поріг не пустили, бо списали ще дві тисячі двадцять третього року. Ані роботи, ані грошей.
Як я розумію, в чому несправедливість? Є людина, є звинувачення, є презумпція невиновності, є е, якісь сроки слідства. Розумієте, ви надайте людині відповідь, вона виновна чи ні. Передайте діло до суду, чи зроби, напишіть, що вона невиновна.
Після побоїв у полоні Павлу знадобилися дві операції з протезування ока. Безкоштовно, як військовослужбовця, його не хотіли оперувати, а ціни для громадянських Павлу були не під силу. Протезування ока Павлу зробили десь за допомогою Асоціації об'єднаних сил, десь лікарі пішли на поступки.
Фактично, ситуація Павла, вона така, що він не може отримати статусу. У нього є довідка, що він був в полоні, але він не може отримати статусу полоненого, він не може отримати е, відповідне робота, працевлаштування, е, відновити документи. І ті люди, які відповідали за його службу, вони зараз ще кинули його в такій ситуації і е, фактично відморозилися, як це кажуть у людях. То це, ну, не офіцерська честь, розумієте?
Сьогодні Павла дуже пригнічує невизначеність. Каже, почувається чужим серед своїх. Сподівається на справедливість. Поки що.